Цей новий рік я вирішив зустріти з рибою. Мені м'ясо, чесно скажу вам, уже надоїло. Я такий купив шматочок риби, показував, п'ятсот десять гривень у нас було, оцей шматочок вийшов на чотириста тридцять гривень. Е, в общем, я його розрізав на три кусочки, і один я вирішив засолити, оди-, з одним я вирішив пообідати, і <laughs> одним я вирішив повечеряти. Я вам чесно скажу, ця риба наскільки ситна, не знаю, як це буде по-українськи, що просто я, <laughs> я, я переїв у новорічну ніч. Ну, я, звичайно, не все з'їв, але один кусочок я з'їв на обід, а один кусочок я з'їв на вечерю, і мені було дуже важко. Як я засолив? Я подивився ролики, позвонив дружині, вона експерт якби по рибі. Одну ложку солі столову і чайну ложку цукру. Отак от рибку за, ну, всю обваляв у цьому суміші солі і цукру. І на сутки, це я ще зробив до, за сутки до Нового року. Давно хотів приготувати такий торт. <laughs> Печиво потрібно, варене згущене молоко, сметана для крему. Молоко подивитись тоді, банан, горішки, ізюм і отака форма. Що вийде, давайте подивимось. Та тут рецепт, в принципі, дуже простий. Для крему ми змішуємо сметану і згущене молоко, це варене. Його в мене, звісно, немає міксера, довелося взбивати все це вінчиком. Дуже довго, дуже важко, але я з цим справився. Потім, що потрібно? Налити в якусь миску молока і отак от печиво там трошки помокати. Ну, я б вам рекомендував, якщо у вас таке сухе печиво, як, як у мене було, ну, трошки довше його вимочить, щоб воно трошки більше впитало, тому що я його просто окунав. Ну, чуть-чуть воно, мені б здається, ще б можна було б зробити як влажніше, щоб він був більш вологим, цей торт. І отак от слой печива, потім оцей крем, слой, слой крему ми, е, о, так, ну, не, не жаліючи, якби, воно вийшло там все нормально, якби. Печиво, я не пам'ятаю, наскільки там, е, ну, з пів кілограма десь печива я купив. Отак от слой крему. Потім я сюди дольками ще нарізав банану. Можете додати будь-які фрукти, які вам, <laughs> які вам любі. Ну, я дивився, що банан. Потім ще один слой печива, потім знову ж таки кремом. І потім я ще На цей слой я додав суміш горіхів і ізюму. Я їх залив кипятком. Я горіхи завжди обдаю кипятком. Це мені там один дід рекомендує на ринку. Я якби так, так і роблю по його законам. От, е, от так от. Потім знову ж, знову ж таки слой печива, слой е, згущеного молока ж цього ж крему, і зверху я... А, ще в мене одна прослоєчка бананів вийшла. От, і потім зверху я все це присипав горішками, ізюмом. Після цього його просто потрібно поставити в холодильник на п'ять-шість годин. Якраз у мене він до вечора пропитався, і, ну, все смачно вийшло. Салати. Салат для мене на Новий рік – це салат з крабових паличок. Але я бачив дуже багато рекомендацій, рецептів, якби до класичного салату з крабових паличок додають мандарини. От, я вирішив спробувати, але не на всьому об'ємі. Отак от я палички нарізав, в одній мірі я брав. Ну, класичний салат, палички, потім этот, кукуруза і яйця варені. Теж я п'ять штук порізав. Ну і, і майонез. Все це зробив, перемішав ще в обід. <laughs> В обід я пообідав якби салатом без мандарин, ввечері спробував з мандаринами. З мандаринами мені сподобався, класний. Там багато думки розділилися, я ставлю плюс, з мандаринами варто того, щоб його скуштувати. От, в обід я собі зжарив отакий от кусочок рибки один. Попередньо я його там посолив, поперчив, він десять хвилин там промаринувався, буквально пару хвилин, дві-три хвилини з обох боків, потім лимончиком. Отак я пообідав, я вирішив якби в шість не вечеряти, як я завжди роблю. Цей соус я спробував манго, але мені здається, він до риби не дуже йде, він якби забиває вкус риби. Отак от я в обід пообідав. Я ввечері вже нічого не знімав, я виїхав попрацювати в таксі. Мені хотілося з'їздити на Хрещатик, подивитися атмосферу якби свята. Я вам так скажу, не було ніхіра ні замовлень, людей мало, атмосфера ніяка, атмосфера взагалі не відчувалася, не відчувалося свято в Києві. Звичайний день, тільки більше міліції було, поліції, чи як вони там. От, і, коротше, ситуація така собі. Взагалі настрій не був святковий, і всі, з ким я вчора розмовляв, всі бажали миру, і я вам всім теж бажаю миру. Я хочу, щоб цей рік нам приніс миру, щоб ми остались живі, здорові. Гарного дня вам!